Багато інформації там від Раші погроз Грузії, Прибалтиці, потім фінам, Молдові, Казахстану. І він такий, як скажений пес, кидається на усіх. Що за цим кроється, це тільки те, що вони розуміють, що всі сили вони кинули в Україну на фронт, а самі вони оголені. І вони бояться, дійсно бояться, що хтось там, Грузія, якщо буде дихати помста і почне наступ, їм нічим там крити. Якщо хтось, бачите, вони не погрожують Азербайджану, там за Азербайджаном стоїть Туреччина, і вони так рота свого зачинили. У них один фронт, вони більш ні на що не здатні. Якщо їм воювати зараз на два фронти, так це тільки погрози для того, щоб їх ніхто не вдарив. Ну, вони відчувають, якщо вони вже кидаються по сторонах, вони відчувають, що десь буде другий фронт. Вони не розуміють, де, чи це Молдова там поверне Придністров'я, чи це з Прибалтики НАТО може вдарити на підтримку України. Тільки тому, тільки від безсилля оце гавкотня рашистська. Все на все добре, до слідучої зустрічі.